Добрий ранок. восьма чотирнадцять. Сьогодні неділя, двадцять восьме липня. Я в шоці, як час летить. Зараз ми йдемо в іншу каварню. До мене приїх... повинен приїхати тато. Я не знаю коли, але повинен приїхати. Тому ми зранку з вами обходимо патруль по іншим каварням, оскільки моя закрилась на ремонт. Я вже поставила прати речі саме вдома. Застелила кровать і побігла, щоб встигнути все. Тому так. На вулиці вже так, теплувато. А, вітерка нема, але ну, ще не спекотно. Просто, можливо, тому що я йду, мені вже так, ні, жаркувато. Цікаво, скільки сьогодні градусів. Тому зараз зайдемо в Павлову, потім, напевно, в Варус. Біля Варуса там є ще кав'ярня. Коротше, побачимо, де я оберу. Це в Павлову. Не знаю, можливо, у мене якась особлива неприязнь. Можливо. Коротше, заходжу, я кажу, а які у вас по мілілітрам стаканчики, великі або маленькі? Вона каже, да, тільки не великі, а малі, маленькі, а літраж для капучино і латте. Я така, м-м, спасибо, дякую. До побачення. Щасливий Ань. Папа вже написав мені добрий ранок, але він не написав, що він буде зараз їде чи не їде. Я йому взяла на кокосовому безлактозне, а собі взяла просто лате великий. Я так хочу лате великий. І давно не пила вообще в таких літражах. А мені так хочеться, знаєте, я передивила, передивилась Реган. І там прям здоровенні стакани цього айс, лате, лате. Ну, таке тільки, знаєте, і у нас в Дніпрі також є, але ось ця, знаєте, культура, типа, кофе, типа, такого не делают. Ну, не делайте, просто скажіть, що ви такого не робите. Ви робите там в якомусь літражу по триста сорок мілілітрів чи скільки м- максимум. А мені потрібно, щоб прям по п'ятсот п'ятдесят мілілітрів іноді хочеться. І таке є в Мері Бері. І я таке обожнюю. Просто я готова віддати будь-які гроші за це. При всьому тому, що типа, такі там стаканчики по дев'ятсот дев'яносто гривень, дев'ятсот дев'яносто вартують. Тому так. Макаронів не знайшла. Ну нічого. Вже стірка постиралась, поки я прийшла. Я вже покупалась, чекаю на папу. Що, накупив прям точно на два тижні вперед, на три. Конечно, фрукти, овочі.
Ну, не пустое.
Ну, місце є.
Хорошо.
Я ж вчора на озерку сходила.
Молодец.
Бумажек не нужных є.
Слышишь?
Не надо набрать.
Ах, хотя в воскресенье, кажется, да, обычно празднуют, нет?
Ні, двадцять сьомого. День в день всі святкували.
Да.
Ну, Віка ж вчора я також поїхала і також вітала.
А, да.
І я ото Марінки телефоную, а вона каже, сьогодні річниця, як, типу, Іра з Ванею одружились.
М.
А я згадую, як рік тому я в цей день поїхала до Саші у Славянськ. Рівно в цей день. На педикюрі. І Іра скидає там, де вони з Ванею ту фотку в ЗАГСі. Пам'ятаєш, я тобі скидала її?
М.
І я прям сижу, я така плачу, я така щаслива була. Я кажу, Іра, ти що? Вона каже, да. І що? А я сказала, що... І баб, мама, ой, Марінка розказує прикол. О! Думаю, а куди ви його посадите? Марінка каже, кого? Я кажу, ну, собаку. Вона каже, Аня, цуцик. Це маленька бутилочка, не знаю, скільки там мілілітрів в тій бутилочці. А папа сказав, що називається ще мерзавчик.
Горилка, да?
Ну, скільки там мілілітрів? Ну, якась, якась пляшечка маленька.
Не, что такое горилка?
Горілка?
Маленькая обезьянка. Чтоб часы носила.
Ну, ти ж знаєш.
Часы, чтоб носила.
Мені треба тоді лук підібрати, щоб я всі зняла, напевно, крест.
Вот, вот, вот. Ну делай вот себе разные для разнообразия лук. Вот это, ну.
Просто не знаю, чи підійдуть ті, ну, чи як воно буде дивитись на моїй руці.
По- подай, подойдут. Обалденно будет смотреться, я тебе говорю.
Mm.
Просто я когда показал некоторым такие часы вот эти. Ой. Я не сразу, такие женские часы, ты шо? Э, да, доці, доці. Все доці.
В натурі?
Да, да, да. Я говорю, Шве- я говорю, Швейцария.
Ну, я заслужила! Я заслужила.
Да вы шо, да ты шо? Ну я, я поехал сразу к часовому мастеру,
Угу.
чтобы он посмотрел. Я, кстати, нашел обалденного часового мастера.
Да?
Да ты шо там такой?
Десь на Тополі у нас.
Не, на Яворницкого он находится.
Ого! Так на Яворницького понятно, це ж все. Короче, я взяла рафчик. Вперше взяла раф. А чому не можу відкрити? А чого зачинено? А, тут поставили дзвіночок.
Ничего нет, как нравится. И чуть подвиньтесь еще вперед. Еще, еще, еще.
З волосся я така довольна, подивіться на нього просто. Воно просто ідеальне. Ідеальне. Угу. Я взагалі не бачу.
Це смаколик.
Отакого, це, напевно, новинка якась, да?
Та ні, воно ще з першого дня, як я приїхала сюди, воно вже було.
А я не бачила.
Оце прям смаколик, полуничні вушка.
Прикольні.
Вони з білим шоколадом, там е- їстівна, коротше, краска спеціально зробили.
Угу.
І е, полуничка зверху.
Прикольно. Дівчата, я в секті. Мені він дуже подобається. І сьогодні я знайшла ще мило. Вирішила з тим поділитися, тому, дівчата, мило, аромат, зайдіть, понюх, зайдіть. <laughs> Коли в магазин зайдете, а ще й резі цю купила. Ем, мочалочку собі. Мило. Раджу. Годиннику сьома тридцять шість. Сьогодні середа, і сьогодні у мене, як я люблю середу, у мене просто з дитинства вже відклалось в голові, що середа – це найважчий день. А я обожнюю, коли от друга середа без навантажень. Ну як без навантажень? Це навантаження, я не кажу про тренування і е, зал, ну танці або танці, або зал. А у мене тільки після роботи о дев'ятнадцятій нуль нуль буде англійська, а після англійської я йду на вії. Тому запам'ятайте мене такою. У мене дуже багато планів, дуже багато планів, і є про що вам розказати, і хочеться показати класний відосик. Тому я залишила е, відосик з вихідного, тому що він доволі таки також великий, він не помістився у той відеоблок. Я думала, що відеоблок. І я думала, що то вже буде занадто, якщо буде п'ятдесят хвилин, ви вже мене не витримаєте. Тому я розділила хоча б на тридцять. Тому дивіться це відео, я вам все буду по ходу показувати, розказувати. Зараз сьома тридцять сім, і ми з вами йдемо в мою улюблену кав'ярню. У мене запитують постійно, але я відповідаю постійно на одне і те саме питання з приводу, з приводу каварні. Це Холібан або Яка Спейс. За рекламу мені, на жаль, не платили. Сподіваюся, що будуть дарувати макаруни скоро. Хоча я там вже замовила. Прям це цілих двадцять п'ять штук. Зараз я біжу на нову пошту, у мене все приймуть, я себе налаштовую, упакують і відправлять прям ідеаліті, а потім у мене буде англійська буквально через п'ятнадцять хвилин, як завжди. У мене лозунг, у мене англійська через п'ятнадцять хвилин. Чим займаюсь я? Відправляю на пошту, відповідаю на повідомлення, е, спілкуюся з партнерами і партнерами.
Відправити сьогодні макаруни, тому що я не пошта закрита та приїхала. Приїхала на якісь інші адреси. Зараз я буду за шляхом шукати. Ну, я сподіваюся, що все буде добре, і я знайду прям сьогодні і відправлю. Це буде моя місія, я буду дуже рада цьому. Мала тільки що розмову з приводу роботи. New job. А, я позаймалася ще англійською в кав'ярні, якщо що. Взагалі часу ні на що не було. Я, ви, ви б знали, як я розмовляла з людиною, яка пропонувала мені роботу. Не буду нічого поки що казати, то постійно, кожен день. А макаруни просто відпад, там три упаковки. Я така щаслива буду, якщо я сьогодні відправлю. А якщо і ні, не відправлю, то я хоча б постараюсь відправити, зрозуміти, куди переїхала, переїхала нова пошта. Ось це для мене питання. Виглядаю я, звісно, чудово. Ранок рубанок, на годиннику сьома двадцять три я проспала. Ну, я думаю, це не проблема, я навіть губи не нафарбувала. Я думаю, що це не проблема, тому що... <laughs> Тому що це не проблема. М-м- Зараз я <clears throat> повністю налаштована на таке серйозне діло. Діло. Діло, сподіваюсь, у мене все вийде і все буде чудово. Головне, головне не робіть і нічого не боятись. Заскочу до своєї подружки, улюбленої колеги. Може, потім ще раз до неї зайду, це буде вообще в ідеалі. Сьогодні четверг. Бажаю вам гарного дня. Ви в мене найкраще. Або вечора, або дивіться це відео і обов'язково не забувайте про вподобайку. Отакой. Що казати? Красиві види я вже пройшла. Тепер дивіться на красиву мене. Я шучу. Коротше, хотіла розказати вам. Сьогодні в черговий раз підтвердила сама собі свою впевненість, свою небоязнь змінюватись. І це відео, скоріш за все, вийде таким розмовним, незрозумілим, тому що ті, хто в курсі, це ті дівчата, які в Телеграмі, вони знають, що у мене тиждень просто пройшов отак. Завтра вже п'ятниця, завтра вже новий день, вже взагалі інша, а, буде трішечки направленість. Мені багато треба що зробити, це і з навчанням, І з новим місцем роботи. Я не хочу це приховувати, тому що я себе постійно шукаю. Не хочу завуальовано казати, тому що я знаю, що все одно про це все дізнаєтесь, і у мене будь-який мій крок або мою дію, ну я сама не можу е, це стримати і не поділитися з вами, тому що мені важливо і фідбек з вами, і, можливо, будь-яка людина, яка зараз дивиться, переживає, переживала або буде переживати певні дії, це пошуки і небоязнь приймати нові пропозиції, небоязнь покидати старе, що зі мною, в принципі, і сталося. Видихнула в дуже гарному сенсі, тому що прийняла нову пропозицію. Розмова була із своєю близькою колегою, подругою, яка мене безпосередньо підтримала, яка тільки про це, по суті, і знала. Головний меседж, який я хочу передати вам, це не боязнь змінюватись, не боязнь йти вперед. Для мене це юридична сфера, це просто величезний, величезний океан, який я хочу починати, хоча б намагатись пробувати. І зараз так і є. Зараз я пробую себе, і мені безмежно приємно, коли є фідбек, не дивлячись, я не кажу тут тільки про юридичну сферу, я кажу тут загалом про роботу, як я відчуваю і як я роблю. Впала в ті умови, від яких спочатку я тікала з однієї юридичної роботи в іншу, аби просто отримати певний проміжок перезагрузки. Звісно, робота – це не, це нічого не робити. Я постійно працювала. Я... Блін, так красиво. Постійні дороги, і тому я не встигаю а, орієнтуватися. Треба перейти всі дороги і розповідати нормально. Не боятись змінювати себе, не брехати людям. Це... Тобто навіть, знаєте, не привірати. Мені не хочеться привірати, мені не хочеться виколуплюватися, тому що я після цього маю неприємний такий осадок на душі. Мені краще сказати правду і все, і, бу- і забути про це, ніж я буду розказувати і будувати з себе того, ким я не є, е, мені не цікаво. Це вже пройдена тема, я вже це переросла, і я зрозуміла, що мені з цим важко жити, наприклад. Якщо я будую себе з того, кого я не є, я починаю заігрувати цю гру, і мені дуже подобалась фраза а, «Притворяйся, поки це не стане реальністю. Роби вигляд, що так воно і є». Так можна робити тільки тоді, коли е, не всі, не в всіх випадках. Не хочу казати, що прям не можна так робити, але не в усі, усіх випадках. Я використовувала цю фразу і це кредо по всьому.
І наразі мені дуже важливо пробувати себе. Мені цікаво пробувати себе. Я згадала розмову з дівчиною, яка робила дуже-дуже смачний ка- смачну каву мені в кав'ярні, і вона вже була на межі того, що вона уходить. А, і вона каже про те, що, знаєте, мені подобається ходити на співбесіду, мені подобається людей ставити в е, неприємні положення. І тоді, коли я мала тільки одну єдину роботу без змін, і то завдяки якій, тобто мама мене взагалі просто відправила на практику до знайомого, а так я показала свій потенціал і своє бажання бути і знаходитись там, що мене взяли туди на роботу. Тобто це така доля, випадок і, звісно, моя, моя ініціатива, моя любов до і зацікавленість до роботи прям з бумаг, закінчуючи якимись моментами там, де я повинна жертвувати своїм часом. Тобто буквально два роки тому я знов проходжу майже це місце, там, де я виходила з роботи, з практики ще тоді на першому курсі о, о дев'ятій вечора, ні, я пізніше навіть виходила з цього місця, не встигала на останній тралік і бігла, і просила, щоб мама або мене з Тополя забрала, тому що я жила тоді за містом. Я просто показала це своїм, своєю наполегливістю. І зараз так сталося, що коли я була на першій роботі, я їй сказала баристі, цій дівчинці чудовій, не буду називати її ім'я, щоб, типу, інкогніто. Вона вже там не працює. Сподіваюся, що у неї все добре, тому що вона чарівна дівчина. І вона каже, знаєте, мені подобається ходити на співбесіди, мені подобається ставити людей в незручне м- положення, тому що мені цікаво, як вони відреагують на те, що я не сприймаю зарплату нижче десяти тисяч, я не сприймаю зарплату нижче дванадцяти тисяч, і тому що я варта іншого, тобто у мене є певний бекграунд, і я, ну, досягла це своїм трудом, шляхом, і тобто у мене є величезний, там, наприклад, досвід з роботи. На зараз я їй тоді казала, це було взимку, я не зможу ніколи так зробити, ніколи в житті, мені так важко, типу, я взагалі спілкуватися з людьми для мене важкувато, коли мені кажуть консультувати людей, я дуже гублюсь, а тим паче незнайомими людьми, роботодавцями твоїми. І я зараз розумію, красиво так вообще. І я зараз розумію, як це важливо, як важливо себе постійно пробувати, не боятись йти на ті самі співбесіди, не боятись змінюватися роботи. Якщо тобі щось не подобається, то йди і шукай, ти все одно потім проходить час і все познається в порівнянні. І коли є з чого обрати, а я повторююсь, ті люди, які люблять це життя, які ставляться до будь-яких поганих речей, як я собі кажу, Аня, сталося погане, щоб не сталося жахливе.
Тому бери себе в руки, ти варта більшого. Якщо такі труднощі припадають на твої плечі, значить, тебе очікує величезний, величезний якийсь приз, а може не очікує, може ти через час тільки зрозумієш, що як це було важливо для певного, для певного проміжку часу. Тому це відео буде таким, знаєте, е, трішечки мотиваційним і просто розмовним, але я хочу, щоб ви всі зосередились на тому моменті, що треба пробувати, треба жити, треба сьогодні робити щось, змінювати повністю своє життя. Мене лякають чоловіки позаду мене. Паня в цьому місті було як можливість втікти і не пригати в безодню від першої роботи, від другої роботи. Тобто я працювала в юридичній... Мені треба відео окремо, коротше, зняти. Ось цей проміжок часу, коли я працювала, я детальніше це все в Т Г розказую, тут я розказую більш, знаєте, так, завуальовано, але щоб ви розуміли, от перша робота – це адвокатська, друга – це юридична, з якої я втекла сфера. І втекла, я просто пригнула в пропозицію, яку мені, в якій мені обозначили чіткість, закон і спокійний, спокійний сон, будемо казати. Будемо, ну, спокійний сон, або там стрес, або там переймання. Понятне діло, тому що це нова сфера, ти переживаєш. Але я розуміла, що це все одно не моє, це не там, це навіть не довкілля того, про що, що мені подобалось, що я отримувала на першій роботі. І я кажу, що не, невже не може впасти якась можливість мені, типа, от за всі мої старання, або просто, можливо, так і повинно бути, що її не повинно падати. Коротше, у мене були такі роздуми. Роздуми, розмова з близькою людиною. А вона мене підтримала, і от буквально вчора ввечері сталося те, що я прописала собі в щоденник. Я відкриваю сьогодні вранці щоденник, я проспала сьогодні вранці, навіть нічого не записала, але я побачила мету. Одна з цілей, одна з маленьких передбажань була там прописана. От і робіть висновки самі. Любіть життя. І життя вас буде любити вдвічі більше. Ставте вподобайки, чекайте відео.